Українців повертатимуть з-за кордону. У Зеленського анонсували пілотний проєкт щодо повернення українських громадян. Він має стартувати з початку 2025 року.
Як цікаво, війна ще не закінчилась, а Європа вже розробляє план повернення українців додому. А тут ще вибори в Польщі, де до влади прийшов якийсь неадекватний аналог Януковича, потім зміни у процесі прийому біженців у Норвегії, де створили список безпечних областей, розмови німців про те, що деякі землі їх країни вже фізично переповнені і потрібно скорочувати підтримку українців, прибуття яких не закінчується. Бажання ЄС перекрити потік українських мігрантів всередині Євросоюзу, які змінюють країни у пошуках більших сум допомог, і загальний страх того, що Європа востаннє продовжить дію тимчасового захисту, і заодно створення в Україні міністерства, основне завдання якого – це повернення українців додому.
Вибачте, ще була інформація, що ви нібито зверталися до західних партнерів з проханням посприяти поверненню до України чоловіків призовного віку, і нібито, да, ну це було.
Ага. Знов Дмитро сказав.
А головне, саме розуміння того, що тимчасовий захист рано чи пізно закінчиться, змушує людей боятись і турбуватись про своє майбутнє. А отже, говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Європа повертає українців додому, так це чи ні? А якщо ти заможний біженець в Європі, який отримує допомогу та ще й дере в три шкури зі свого брата, беручи непомірну оренду, то розглянь можливість стати спонсором канала, бо ти ж.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А ось прості смертні можуть пакувати свої лайки та вимагати ще більше безкоштовних відео у коментарях.
А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати? Дивіться, давайте так, трішки більше ПВО, ППО, і я скажу, повертайтесь.
Якщо Європа дасть нам хоч трохи більше всього того, що хоче малошановний пан президент, то можливо все нарешті закінчиться. І тоді мільйони українців за кордоном подумають, що...
Що, патріоти, їдемо додому. Хватит уже, загостювались в Європі.
І поїдуть додому, бо середня заробітна плата в Україні менша, ніж ставка донора сперми у бідному районі Польщі. Чи можливо станеться інше?
И скажу, что даже если когда война закончится, еще больше приедет в Европу, воссоединение с семьями и так далее.
Але то тема для майбутнього відео, а поки що давайте по темі. Ви ніколи не задумувались про те, чому українцям надали тимчасовий або колективний захист, або виписали якийсь параграф, якщо є таке поняття як біженець, а все просто.
До того ж, звертаю увагу, допоки ви будете чекати рішення про надання вам статусу біженця, ви не зможете офіційно працевлаштуватися, тому що, по суті, у вас не буде жодних офіційних документів, які посвідчують вашу особу, а також перебування в приймаючій країні.
Українці під тимчасовим захистом у ЄС можуть працювати відразу після реєстрації, без додаткових дозволів.
Тимчасовий захист надає такі гарантії, як право на освіту, медичне страхування, право на постійне проживання терміном до одного року з можливістю продовження такого терміну до 3 років, доступ до ринку праці.
Це спрощена система, дія якої зараз продовжена вже до 2027 року. А от біженці з інших країн, наприклад Сирії, чекають рішення про притулок і працювати можуть через або 2, або 6 місяців, залежно від країни. Хоча частіше на це ще потрібен якийсь окремий дозвіл, бо є обмеження. Висновок простий: українцям простіше і швидше вийти на роботу в Євросоюзі. У біженців з інших країн довший процес і більше бюрократії. Хоча, якщо згадати хронологію, то все виглядає так, ніби Європа українців відразу планувала приймати з якимсь дивним розрахунком.
Українських біженців – люди з вищою освітою. Це інженери, лікарі, айтішники, педагоги, і всі ці професії у Європі потрібні. За оцінками Лондонського центру досліджень економічної політики, протягом 22-23 років українські мігранти стимулювали споживання в Польщі та Чехії, збільшивши роздрібну торгівлю на 2-3%. В Польщі наші, які працюють, у 2023-му сплатили 2,4 мільярда євро податків.
І от чомусь зараз дуже мало хто замислюється, а чому саме Європа запровадила тимчасовий захист, а не стала приймати українців як біженців. Деякі вам почнуть розповідати про юридичні аспекти та бюрократичні нюанси, про те, що потік людей був величезний, а оформлення цього статусу дуже довге. А я б виділив би всього два елемента. Це те, що біженці в основному залишаються у першій країні в'їзду, без можливості переїзду, та чекають на право працювати і, можливо, його й не отримають. А тепер давайте подумаємо, хто у світі працює найбільше? Правильна відповідь – коні, а вже потім українці.
Близько 1 мільйона українських біженців зараз проживає на території Польщі. За рік від початку повномасштабного вторгнення вони не тільки встигли розбити стереотип про переселенців як тягар для місцевої економіки, але й довели абсолютно протилежне. Польський бюджет від присутності українців виграє.
Давайте будемо чесними, Європа з приїздом українців ожила, запрацювали дитячі садки, на вулицях стало людяніше, будівництво запустилось з новою силою. Старіюча Європа в один момент отримала спеціалістів, за освіту яких вона не платила, молодих жінок, які можуть народжувати, і дітей, яких можна інтегрувати в власне суспільство.
Усього за 2022 рік українці зареєстрували у Польщі 20 тисяч компаній, кажуть у Польському інституті економіки. Більше того, внесок українців у державний бюджет компенсував витрати Польщі на забезпечення біженців.
Last year, 10 billion Polish zloty have been paid by
By Ukrainians into the Polish budget.
І якщо ви подивитесь на ті програми, які існують, то зрозумієте, Європа не хоче, щоб українці з неї поїхали. Деякі більш багаті європейські країни зробили для українців етап так званого другого шансу в житті. По тому, що мені відомо, у Німеччині та Норвегії ви могли отримати захист, по якому вам надавалась фінансова допомога. В Німеччині це 500 євро з хвостиком. Також вас забезпечували житлом, і основною вимогою було обов'язкове відвідування мовних курсів.
В Німеччині, як на курсах, як ми вчимо німецьку мову.
Більше того, коли ти вже мав належний рівень мови, ти міг безкоштовно записуватись або на курси, або в якісь школи по здобуттю спеціальності, або міг легалізувати свої дипломи. І чи відпустить тепер Європа тих, у кого вона вклала гроші?
Така стаття про те, що 800 плюс від ЗУСу будуть отримувати тільки на тих дітей, які навчаються в польських школах. Нагадаю, середня освіта в Польщі є обов'язковою.
Більше того, Європа всіми силами намагається інтегрувати українське молоде покоління в їхнє суспільство. Українські матері в деяких країнах можуть отримувати фінансові допомоги тільки тоді, коли діти навчаються в місцевих школах. І тепер я ще раз вам задам питання. Чи відпустить Європа тих, у кого так ревносно вклала гроші?
Продовження тимчасового захисту для українців у Європі ще на рік, до весни 27-го року.
Так, Європа продовжила захист. І так в Європі закон працює. Ось тільки для деяких учасників Євросоюзу та певних країн поза блоком накази та закони ЄС.
Это просто свод указаний, а не жестких законов.
Бо все частіше йдуть розмови про те, щоб повернути українців додому, а точніше готуватись до такого.
Норвежские министры приехали в Киев, чтобы обсудить возвращение 90 тысяч украинцев, находящихся сейчас в Норвегии. Это не высылка, а подготовка к такому.
І також хочуть повертати. А тут все просто, якщо ви слідкуєте за ходом моїх думок, то давайте на раз, два, три скажемо це разом. Європа хоче повернути 1, 2, 3 безробітних. І то в основному чоловіків.
Та Європа не для тебе, воювати тобі треба.
У Міністерстві юстиції Норвегії зауважують, що ризик бути відправленим на війну проти Росії не є підставою для проживання у Норвегії. Призов до строкової служби та служба у зв'язку з війною не є умовами, які є підставою для отримання притулку в Норвегії. Однак це має оцінюватись конкретно в кожному випадку. Війна не оголошена, а притулку вже немає. Серед українців, справи яких сьогодні розглядають на захист, 47% від загального, це чоловіки віком від 18 до 60 років. Йдеться у норвезькій публікації.
Тож показав 10,8 мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо 7,5 і якщо ми не виведемо з тіні всіх Платників податків у нас серйозний виклик.
І тут би сказати, що Європа хоче повернути чи видавати чоловіків, щоб воювати чужими руками. Але до останнього часу українці, термін паспортів у яких закінчились, не могли його продовжити, якщо не мали військових документів. А це означало, що? Депортація на війну. Вони ж існували в сірій зоні, а в Європі це ай-яй-яй. Але от диво.
Чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, можуть оформити паспорт громадянина України або паспорт для виїзду за кордон без фізичного пред'явлення військово-облікового документу.
Скоріше за все, це було зроблено для того, щоб чоловіки, які є рушійною силою в економіці, могли б працювати. Але звідки тоді ось такі чутки?
Слышали новости? Европа опубликовала новые правила нахождения украинцев на территории Евросоюза. Те украинцы, которые прописаны в безопасных областях Украины, а именно это Западная Украина и ей подобные, пожалуйста, возвращаемся додому.
Не переживайте, Європа може і хоче, але ще до тями нічого не зробила. А ось Норвегія з 28 вересня 2024 року припинила автоматичний захист для приїжджих з областей, визнаних безпечними. Це Львів, Волинь, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль та Рівне. В усіх інших країнах про це поки що думають. Але скажу вам трошки більше, вихідці з цих регіонів і так давно жили на дві країни в своїй більшості.
Як же ж ви так? Западенці виїхали за кордон і здають свої квартири за іншим українцям і так типу заробляють. Ну, значить, мають давати квартири безплатно іншим українцям, тому що самі вони виїхали. Правильно?
Да, а кто ж? <laughs> Конечно, конечно, конечно.
І я ось не зовсім поділяю думку про те, що жіночка зі Львова не має також права на захист, ніж жінка з Чернігова. Гарно жити і дати майбутнє своїй дитини хочуть всі і мають на це право. А от здавати квартири по завищеним цінам і отримувати зарплату, оренду, а ще й допомогу, ну це вже на совісті кожного. Хоча і тут є момент. Навіть в прикордонних областях солдатам здають якісь конурки по 10-15 тисяч.
Как в поле горошину вы будете искать четырех некурящих военных, которым нужны ваши два письменных стола, на которые вы сделали акцент в объявлении. Четыре военных как минимум хотели бы спать на четырех спальных местах, а не на трех.
На даний момент нема законів, які б дозволяли або передбачували примусове повернення українців з-за кордону. Усі поточні ініціативи спрямовані на добровільне повернення громадян, зокрема через створення спеціальних хабів та надання фінансових стимулів. Позиція більшості європейських країн полягає в дотриманні міжнародного права на захист права біженців. Так, в деяких країнах або вже є, або хочуть створити програми для допомоги в поверненні.
До цих людей, до цих чоловіків, якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків.
І от як цікаво, Європа, яка сама своїми ж грошима підтримує війну, закуповуючи в Росії нафту, газ і все-все-все,
Как Германия обходит свои же санкции и покупает российский газ? По информации издания Financial Times, Германия продолжает закупать российский СПГ через другие страны ЕС, несмотря на запрет прямых поставок. В 2024 году немецкая компания Zeffe закупила 58 грузов российского газа через французский порт Дюнкерк. Это в 6 раз больше, чем в 2023 году.
хоче ще і тут бути як сир в маслі. Не подобається їй бачити ті, хто живуть лише на допомогу. Але якщо ви думаєте, що ця допомога є всюди, ви помиляєтесь. У Польщі, Чехії та інших більш скромних країнах існує допомога на дітей і все. Її вистачає лише на дитину, а на житло, на продукти і все інше, будь ласка, іди зароби. А працювати без знання мови ти будеш тяжко і важко, не так, щоб за великі гроші. А тому потік українців існує і всередині ЄС.
У яких країнах Європи платять найбільшу соціальну допомогу для українців?
Але навіть ті країни, які надавали допомогу більше за інших, вже думають так. Люди, що за 3 роки не вивчили мову і звикли жити на виплати, вже не адаптуються. Якщо вони не змогли за стільки часу інтегруватись, то у них залишається лише один вихід з положення – по факту бути циганами, а точніше народжувати, щоб збільшувати суми допомоги. Хоча навіть в такому випадку вони все ще потрібні старіючій Європі.
Але найбажанішим позитивним ефектом для країни було б повернення саме українців, кваліфікованих, працелюбних, своїх.
Отже, ніхто нікого нікуди не поверне. Більше того, вже зараз розробляються програми, які з тимчасового статусу автоматично нададуть українцям можливість легалізації. А поки на цьому все. На добраніч.